Сергій Віталійович, ви на зв'язку?
Да, так.
Добре. Шановні члени постійної комісії, розпочинаємо роботу. Сьогодні в виїзному засіданні нашої постійної комісії приймає участь із п'яти депутатів, три депутата: Тарнавська Наталія Олександровна, Чорний Сергій Віталійович, Габуров, я як голова комісії, два члени комісії Поточняк і Вовк, вони відсутні сьогодні на засіданні комісії. В роботі нашої комісії сьогодні приймає участь голова обласної ради Табунщик Антон Вікторович. Тому я вважаю, що
Ну, давай, Іди, блін.
Де ключі від машини? Де ключі від машини?
ми розпочнемо роботу.
Ключі від машини, де?
Вибрати секретаря нашого сьогоднішнього засідання. Я пропоную вибрати Тарнавську Наталію Олександровну. Хто за? Чорний. Чорний Сергій Віталійович.
Так, за.
Приймається. На засіданні нашої постійної комісії сьогодні виноситься одне питання щодо усунення зауважень моніторингової групи, яка відвідала, зробила перевірку інтернатних закладів Миколаївської області в лютому місяці поточного року, і виконання рекомендацій постійної комісії по ітогам розгляду справки моніторингової групи про стан справ в інтернатних закладах, які перевірялись, і взагалі не тільки цих інтернатних закладів, тому що нам додавала відповідну інформацію і аналіз Департамент освіти. І сьогодні теж у нас на засіданні комісії онлайн присутня, приймає участь Великовська Алла Борисівна. Тому ми переходимо до розгляду цього питання. Я хотів би ще взяти декілька слів і сказати, що після того, як було проведено засідання постійної комісії, були видані відповідні рекомендації, був дан місяць на усунення цих зауважень, які зробила моніторингова група. До перевірки і надання допомоги інтернатним закладам з різних видів, то, що їм було б необхідно, долучились і голова обласної ради Антон Вікторович Табунщик, його заступники, члени нашої постійної комісії, члени інших постійних комісій обласної ради. Тобто ми не оставили ці всі питання на На самоті. Ми долучились, і як сьогодні це іде виповнення цих зауважень, я думаю, що ми узнаємо найближчими днями, тому що в області сьогодні працює комісія Державної служби якості освіти, яку очолює начальник управління інституційного аудиту Вергун Юрій Валерійович, представник Міністерства освіти України і ще 5 працівників Державної служби якості. Вони вже відвідали певну кількість інтернатних закладів. Поки по той інформації, що в нас є, великих зауважень з їх боку до працівників інтернатних закладів, до їх роботи до нас не надходили. Я ще підкреслюю, що це попередньо.
Я хотів би зробити невеличку ремарку стосовно комісії з оцінки якості освіти, що дуже, дуже приємно. Вони спочатку звернулися до обласної ради, запросили голову постійної комісії, запросили депутатів, мене також запросили як голову обласної ради. Ми поспілкувалися, окреслили можливий план взаємодії, ось підкреслили там самі такі важкі питання і на меті комісія з якості освіти навчального процесу мала на меті об'їхати всі наші інтернатні заклади і дати належну оцінку. Ми розуміємо, що будуть зауваження, але в такий спосіб робота вона надихає на усунення або навпаки на покращення навчального процесу, і особливо, коли є взаємодія.
Дякую. Я думаю, що ми надамо кратку інформацію на виконання рішення постійної комісії. Алла Борисівна, будь ласка, там буквально десь 5-7 хвилин, що ви хотіли сказати, що після того, як коли ми заслухали ці всі питання на засіданні постійної комісії, що відбувалося з боку департаменту освіти стосовно усунення тих зауважень, які були моніторинговою групою знайдені. Алла Борисівна.
Ну, протягом цього місяця, після того, як надійшла довідка, по-перше, було проаналізовано, систематизовано всі ті порушення, що нам були висунуті. Зрозуміло, що було зразу же зібрано наших керівників. З керівниками також було все проговорено, з них взяті пояснювальні, по-перше, записки, в яких вони пояснили ті причини і ті недоліки, які вони бачили, що вже на той час було усунуто, що ще планувалося. Далі протягом виїзд був, була група з департамента, яка виїжджала разом з представниками інституту післядипломної освіти, тому що там були зауваження по навчанню, якщо ви пам'ятаєте. Проведені відповідні теж з ними навчання, там по широкому лану пояснено, на яких платформах дистанційно вони можуть працювати. Матеріальна база також покращена, прибрана, і все, що стосувалося саме закладів, підпорядкованих департаменту освіти, ну, вся необхідна робота була зроблена. Сьогодні ви самі бачили, що ті представники, які приїхали, вони відзначали, саме вони ходять із довідкою, та, яка була уповноважена, вони ходять і перевіряють буквально кожен пункт, що саме усунуто, що ні, з чимось погоджується, з чимось не погоджується саме з тим, що написано. Ну, от. Ну, а які висновки будуть, будемо бачити.
Є питання до Алли Борисівни?
Наталія, я хотів би, щоб ви, ну, якщо не заперечуєте голова комісії, поділилися досвідом, і Леонід Григорович теж поділився досвідом стосовно відвідування особисто нашого
Ну, я хотів би сьогодні теж на комісії проінформувати, що ми на днях були з Наталією Олександрівною в Антонівській школі, інтернаті, в Антонівському інтернаті. Ну, по-перше, на мене справило дуже приємне враження стан справ, який відбувається в цьому інтернаті. Ну, по-перше, вразило те, що діти гарно одягнуті, вони усміхнені, вони нагодовані, санітарні норми на вищому рівні, які є в цьому інтернаті, я маю в виду в кімнатах, в кімнаті відпочинку, в навчальних аудиторіях. Тобто, де тоді і чому підпав під критику Антонівський інтернат, мені до сьогодні мені не зрозуміло. Якщо були у нас майже всі такі інтернатні заклади, то при тому фінансуванні, що у нас є, із державою, з обласного бюджету, то ми б тільки то повинні були пишатись. Повірте, от є свідок живий, будь ласка.
Ми відвідали, вчора були ще в одному закладі інтернаті Лиса Гора. Але я хочу сказати, що відповідно до Антонівського і Лиса Гора, там, де ми були, за один день це все не робиться. Як ми приїхали відвідувати, нас дійсно вразило сам стан закладу, стан добрий, задовільний, можна сказати, дітки, працівники, керівник. І це все було напрацьовано роками. Тому я думаю, що все-таки багато, ну, можливо, є над чим працювати, але не наскільки, скільки критично це нам донесли. Лиса Гора, вчора відвідали також заклад, керівник вразив своєю працелюбністю. Він просто, знаєте, людина ще старої якби закалки, але відданий своїй праці.
Всі дітки вчора займалися, територія дуже велика, самих будівель дуже багато, над якими є над чим працювати. Але стан
є головне п'ятиразове харчування.
Але є п'ятиразове харчування, є знов-таки дітки, які біжать до тебе, посміхаються. Їх, ну, не розумію, чому так вийшло. Я думаю, будемо надалі над цим працювати, будемо спілкуватися. Хотіла б надалі, можливо, якась робоча група, щоб на склад був з керівників зібрати. Можливо, дещо і змінити треба, яке їхнє бачення нам, щоб ми там побачили, що нам треба
Я згоден, ви правильно, ви слушно зараз внесли пропозицію, що може в обласній раді зібрати окремих керівників і розподілити, ну, щоб вони виступили спонсорами чи шефами цих інтернатних <clears throat> закладів.
Тому що ці заклади
Я думаю, що це буде доречно.
Це один з напрямків має бути.
Да, один із напрямків. Це буде доречно і буде дуже цікаво в цій роботі.
І цього питання, я думаю, що треба помірковано, але долучати керівників наших інтернатних закладів, з ними, з кожним треба розмовляти, їх слухати, направляти, модерувати.
Це з ним обов'язково.
І це все дасть змогу підвищити і якість освіту, і стан нашого пансіону, і взагалі стан наших комунальних закладів інтернату.
Тому що ці заклади мають працювати, адже там знаходяться наші дітки, і саме якщо, ну, стоять навіть питання, якщо десь якесь і стоїть, щоб щось закрити, це неможливо. Тому що діти на місці знаходяться, їх поважають, люблять, а це найголовне. Ми живемо, працюємо на благо дітей.
Ми не Да, ми не повинні забувати, я думаю, що засоби масової інформації нам необхідно, щоб керівники цих інтернатних закладів доводили, що там навчаються дуже талановиті діти, не зважаючи на те, що вони десь хтось позбавлений батьківського піклування чи частково позбавлений батьківського піклування, тому що ми подивилися в ті ж Антонівки. Є переможці обласних олімпіад, є учасники республіканських олімпіад. Це говорить про те, що там навчаються талановиті діти, які закінчують теж школу на відмінно чи на відмінно і добре.
Саме завдяки.
Питання є у членів комісії ще? У мене є така пропозиція, рекомендація. Продовжити роботу в напрямку покращення стану справ в інтернатних закладах Миколаївської області. Напередодні навчального нового року заслухати на засіданні комісії питання щодо підготовки інтернатних закладів до навчального року і до нового опалювального сезону, щоб ми тримали руку на пульсі. Ну і я думаю, що ми будемо прохати і інших депутатів, інших фракцій, щоб вони наразі долучались до відвідування наших інтернатних закладів і надання допомоги. Не буде добавлено ніяких?
Ні, я думаю, вже потім, пізніше, вже глибше.
Добре.
Будь ласка.
Сергій Віталійович,
Так.
у вас не буде нічого додати?
Ні, не буде, не буде питань. Я все чую.
Хто за те, щоб рекомендації в такій редакції прийняти в цілому, прошу голосувати. За. Сергій Віталійович.
Так.
Все приймається. Дякую всім за увагу, членам комісії. Антон Вікторович, вам теж дякую за роботу. До побачення.
До побачення.
Нормально.